По-перше, концерт обов'язково відбудеться. Питання лише коли. По-друге, анонс цього концерту – це наша чітка позиція, що Крим буде українським. Ми в цьому впевнені. Анонс цього концерту – це і меседж до тієї аудиторії, мабуть, в першу чергу. І це ще раз артикулювання позиції гурту «Антитіла» і великої кількості українського суспільства, яку примушують похнюпити носа і опустити руки через певні складнощі, через втому і виснаженість за ці два роки війни. Але ми не хнюпимося і руки не опускаємо. Ми валимо, топимо за своє вперед з впевненістю, з вірою в перемогу. І ці речі, як концерт в Ялті, це символічні речі. Це декларація внутрішня і зовнішня про те, що Україна обов'язково буде в Криму. Ми будемо боротися і робити кожен на своєму місці, антитіла в тому числі, для того, щоб там майорів український прапор, і там співали українські артисти і гурт «Антитіла». Тому що іноді віра, надія, світло, боротьба, внутрішня сила роблять більше, ніж раціо і будь-які розрахунки. Це магія. От те, що сталося з Україною, те, що ми стоїмо, це магія єднання мільйонів людей заради однієї мети в одному місці в конкретний час. І тому, якщо навіть зараз здається щось нереальним, завтра це стає реальним. Завтра ми можемо проснутися і прочитати в новинах, що Кримський міст зруйнований. Післязавтра у нас черговий крейсер піде на дно. А після-післязавтра у нас замайорить прапор над Аю-Дагом. І це все може статися неочікувано швидко. Звісно, тому що працюють люди. Тому що хлопці, дівчата віддають своє життя, здоров'я, час заради цієї перемоги. І тому треба вірити, планувати і робити.